Хлопці, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Зі мною капітан команди е, Валерій Васильєв і захисник центральний Максим Лінков. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою довгоочікуваною перемогою з рахунком чотири один. Ніяких взагалі питань до самої гри немає. Поділіться, будь ласка, враженнями з гри і скажіть, що сьогодні стало ключовим.
Е, на мою думку, у нас сьогодні був, е, мабуть, н- н- самий оптимальний, я б сказав, е, тому що поприходили нові хлопці, нові наші гравці, які, на мою думку, будуть надалі підсилювати нашу команду.
Ну, оптимальний склад, напевно.
Ось е, це, мені здається, основний фактор нашої сьогоднішньої перемоги, тому що, ну, як показує практика, то все в нас залежить тільки від збору і від результатів в будньому.
Згоден, але я ще можу доповнити, що гра не було так, гра не була такою легкою, як здавалося, тому що суперник грав дуже так, дуже брудно, да, неприємно, але ну, ми були готові до цього.
Брудно, брудно, да.
Тому, в принципі, наша концентрація, думаю, показала, показала клас. От і все, от і все, напевно.
Ви, хлопці, не з простих, тому хто-хто, як не ви, я, я думаю, що також ви були на всі сто відсотків до цього готові, до такої гри жорсткої. Е, погоджуюсь з вашими сказаними словами. Скажіть ще, будь ласка, пару слів на рахунок е, ключових гравців сьогоднішнього матчу.
Я думаю, на мою думку, це Дмитро Гутовський.
Давай, Валера, ти, напевно, перший.
Сьогодні відзначився дублем. Вперше, впершим дублем за Antihype. Це така дуже знакова нагода для нього, я сподіваюсь, буде.
Сто відсотків, сто відсотків.
Да, Дмитро Гутовський.
Ну, у нас, ну, я сьогодні хочу виділити Єгора, тому що сьогодні у Єгора було багато роботи, не дивлячись на те, що ми всього один м'яч пропустили, да, чотири один, але, але, але Єгор сьогодні в боротьбу, в верхові м'ячі, виходи, це у нього було дуже багато роботи сьогодні, тому, напевно, він теж важлива частина цієї перемоги.
Ми, ми по класиці Єгора просто.
Однозначно згоден з вами. Добре, хлопці, дякую вам за інтерв'ю і бажаю вашому колективу чудовому е, надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва в другому колі.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую. Слава Україні!
Героям слава!